Зеленський щойно спалив усі мости. Замість завгоспа Єрмака на Банкову заходить людина, яка звикла працювати в тилу ворога. Це призначення або наш останній шанс на перемогу, або повна зачистка політичного поля під нуль. Зараз поясню, чому Буданов і до чого нам усім готуватися. Одне питання, 3 хвилини. Чому саме Буданов став головою Офісу президента і що нам тепер чекати? Це політичне харакири Єрмака. Ну, давай прямо. Старий голова офісу став настільки токсичним через енергетичні скандали, що тягнув рейтинг президента вочевидь на дно. Зеленському потрібен був хтось, кому довіряють беззастережно. Буданов для українців це як заспокійливе з присмаком тротилу. Його призначення — це спроба президента купити собі народний спокій і закрити рота опозиції. Проти Кирила не попреш, бо він очевидний герой. Переговори з позиції сили. Весь світ шепочеться про заморозку або переговори у 2026-му. Поставити на чолі офісу головного розвідника — це сигнал усім. Ми не будемо просто підписувати папірці. Ми знаємо ваші секрети, і ми готові до всього. Буданов — це не про дипломатичні реверанси, це про жорсткий покер, де у нас у рукаві не один туз, а ціла пачка спецпризначень. Ви ж пам'ятаєте, Трамп, у вас картів немає. Мілітаризація вертикалі. Президенту набридло, що його укази губляться в кабінетах чиновників і корупціонерів. Йому потрібна залізна дисципліна. Буданов не буде просити, він буде ставити дедлайни. Офіс президента перетворюється на бойовий штаб, де замість політичних інтриг тепер будуть операційні плани. Ну і що ж нам тепер чекати? Зачистка тилових пацюків. Очікуйте, що в коридорах влади стане набагато менше цивільних рішал і набагато більше людей у формі. Буданов приведе свою команду з ГУР. Це означає менше розмов, більше закритих рішень. Демократії в цьому буде мало, зате ефективності значно більше. Для Москви Буданов — це червона ганчірка. Його призначення на таку посаду означає, що Україна офіційно обирає шлях асиметричних відповідей. Спокою в глибокому тилу РФ точно не очікувати. Ризик диктатури ефективності. Є нюанс. Держава — це не тільки розвідка, це ще й економіка, податки, пенсії. От питання, чи зможе Кирил Буданов перемкнутися з планування висадки в Криму на проблеми опалювального сезону чи залучення інвестицій? Це велике питання. Ми ризикуємо отримати систему, де все вирішується секретними наказами, а це завжди небезпечно для прозорості. Висновок. Зеленський пішов ва-банк. Він замінить хитрого політика на зухвалого воїна. Це або геніальний хід, щоб дотиснути ворога, або дуже ризикована гра в єдиний кулак. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментах. Дуже ж цікаво, Буданов у Кремля — це порятунок чи занадто великий ризик. Ну і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.